Польське радіо для України, перед мікрофоном Мар'яна Кріль і програма «Витоки», програма про традиційну культуру, а також про сучасну музику, яка черпає із традиції. Цей подкаст також ви можете послухати на подкастовій платформі Польського радіо подкасти крапка польське радіо крапка пе ель, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на Ютубі. Сьогодні ми відвідаємо Люблін, де минулими вихідними завершився тридцять четвертий міжнародний фестиваль фолькової музики «Миколайки Фолькове», найстарший фольковий фестиваль у Польщі, який, окрім того, що має і пропонує дуже багато концертів, майстер-класів, наукову конференцію, також організовує перший і також найстаріший конкурс фолькової музики «Відкрита сцена». І сьогодні у програмі «Витоки» ми познайомимося із переможцями цьогорічної відкритої сцени гуртом «Morye», а також лауреатами, які отримали відзнаку за співзвучність гуртом «Wspak». Про все це згодом, а зараз слухаємо Мар'яну Садовську.
Іване, Іване, не пий воду стале. Іване, Іване, не пий воду стале. Напийся в ліщині, напийся в ліщині, ой, напийся в ліщині, дай спокій дівчині. Шиткі люди на ня, що я люблю Іваня. Шиткі люди на ня, що я люблю Іваня. І отець, і мати, І отець, і мати, і отець, і мати, і ціла родина. І отець, і мати, і отець, і мати, і отець, і мати, і ціла родина. Шиткі люди на ня, як на поганина. Шиткі люди на ня, як на поганина. А я не боюся, а я не боюся, а я не боюся, сови ведуся. Іванку, Іванку, взяла вода лавку. Іванку, Іванку, взяла вода лавку. Що ми ньо ходили, що ми ньо ходили, ой, що ми ньо ходили до гаю на травку. Що ми ньо ходили, що ми ньо ходили, ой, що ми ньо ходили до гаю на травку. Що ми ньо ходили, що ми ньо ходили, ой, що ми ньо ходили до гаю на травку.
Мар'яна Садовська і лемківська пісня «Іване, Іване» зіграна на індійській гармоніці. Саме з цим інструментом найчастіше виступає Мар'яна Садовська. І, до речі, цей інструмент також звучав у гурті «Morye». «Morye» – це гурт друзів, актрис із осередка театральних практик Гарджиніце під Любліном, які шість років тому вирішили створити гурт, що черпає з традиції, але грає свою власну музику. Скажу вам, що на відкритій сцені на Миколайках фолькових цього року був дуже високий рівень і було справді дуже складно вибрати переможців, але переможець один, і це гурт «Morye», з яким ми сьогодні знайомимось.
Nazywam się Maria Matosek z zespołu Morie.
Мене звати Марія Матосек із гурту «Morye».
А я Доброміла Жечинська, також із гурту «Morye».
Rzeczyńska, również z zespołu Morye.
Як ми себе почуваємо?
Jak się czujemy? No, jesteśmy zachwyceni.
Насправді це дуже почесно, ми не сподівалися на таке рішення.
Nie spodziewaliśmy się takiego werdyktu.
Тим більше, що ситуація, шанси, я б сказала, були дуже рівні.
Bardziej, że sytuacja szanse, powiedziałabym, były bardzo wyrównane.
Планка була встановлена надзвичайно висока.
Poprzeczka była ustawiona niesamowicie wysoko.
Цього року за перше місце боролися дійсно неймовірно талановиті гурти, тому тим більше ми дуже щасливі, що взагалі змогли вийти на сцену з такою чудовою групою музикантів.
Niesamowicie zdolne składy walczyły o te pierwsze miejsce, także tym bardziej jesteśmy szczęśliwi, że mogliśmy w ogóle stanąć na scenie, stanąć na scenie w takim wspaniałym gronie muzycznym.
Powiedzcie o swojej muzyce.
Розкажіть про вашу музику, звідки прийшла ідея грати таку музику, створити гурт і грати разом?
Skąd pojawił się pomysł na to, żeby grać taką muzykę, stworzyć zespół i grać razem?
Razem z Dobromiłą poznałyśmy się w Akademii Praktyk Teatralnych w Gardzienice, gdzie zaczęłyśmy wspólnie śpiewać po nocach przy kuchennym stole.
Ми з Добромілою познайомилися в Академії театральних практик Гардженіце, де почали співати разом вночі за кухонним столом, тому що вдень не було часу, це варто додати.
Zaczęłyśmy też nagrywać te, te nasze wyczyny i z czasem zorientowałyśmy się, że nie zawsze która gdzie śpiewa.
Ми також почали записувати ці наші подвиги, і з часом ми зрозуміли, що не завжди можемо розрізнити, хто де співає. І нас якось це так зацікавило, що ці голоси настільки переплелися, що ми не впізнавали свої власні голоси.
I nas to jakoś zainteresowało, że te głosy się tak przeplatają, że, że same własne, swoich własnych głosów nie rozpoznajemy, własnych, swoich własnych głosów nie rozpoznajemy.
Так все і почалося.
I tak to się zaczęło.
A potem trochę apetyt rósł w miarę jedzenia, dlatego że coraz bardziej się to instrumentarium nasze rozbudowywało.
А потім наш апетит зростав, як під час їжі, тому що наш інструментарій розширювався все більше і більше.
Się pojawiły moje skrzypce, potem pojawiły się jakieś perkusjonalia, potem poznałyśmy Aleksandrę, naszą wspaniałą kontrabasistkę i jakoś nas tak ciągnie do tych szerszych przestrzeni.
Спочатку з'явилася моя скрипка, потім перкусія, потім ми познайомилися з Олександрою, нашою чудовою контрабасисткою, і якось нас так тягне до цих ширших просторів.
Głos też jest szeroki, więc jakoś samo się to prosi w naszym odczuciu o to, żeby też te instrumenty, samo się to prosi w naszym odczuciu o to, żeby też o to, żeby też te instrumenty jeszcze bardziej to mogły podbić.
Голос теж широкий, тож якось ми відчуваємо, що він проситься, щоб його ще більше підкорили ці інструменти.
Tak. Tutaj warto wspomnieć o naszym niezastąpionym perkusjonaliście, perkusiście Karolu Kocie, który bardzo pięknie dopełnił nasze brzmienie.
І тут варто згадати нашого незамінного перкусіоніста, барабанщика Кароля Кота, який тут дуже гарно доповнював наше звучання, за що ми йому дуже дякуємо.
Tak, jest z nami zaledwie pół roku, osiem miesięcy, a jego obecność, a jego osiem miesięcy, a jego obecność jest absolutnie nie, niezastąpiona.
Так, він з нами лише півроку, вісім місяців, його присутність абсолютно незамінна.
A co to były za pieśni na tej kuchni w nocy?
А які пісні звучали на цій пісні вночі, на цій кухні вночі? Як ви пригадуєте, що ви тоді співали?
Czy ty pamiętasz, co to były za pieśni? Na pewno były polskie, tradycyjne, ale pojawiały się też jakieś bardziej wschodnie.
Точно були польські традиційні, але також були й більш східні.
Tak, to były przeróżne pieśni, dlatego też, że w, w ośrodku praktyk teatralnych jest taka tradycja pielęgnowania tego wspólnego śpiewu, również polifonicznego, stąd też sięganie po pieśni za naszej granicy, dlatego że ta tradycja polifoniczna nie jest tak rozbudowana w polskich pieśniach.
Так, були різні пісні, і тому існує така традиція плекання цього спільного співу у Центрі театральних практик Гардженіце. Також багатоголосий спів, звідки і використання пісень за меж Польщі, тому що традиція багатоголосся в польських піснях не настільки поширена.
Także to był naprawdę szeroki repertuar i myślę, że do tej pory gdzieś to dźwięczy w naszej muzyce, dlatego że u nas też, mimo inspiracji oczywiście polską muzyką tradycyjną, też bardzo się skupiamy na tym, żeby budować tę harmonię i wzajemnie podkreślać tak, to, to było może właśnie inspirowana tymi pieśniami wschodnimi, tą, tą polifonią, może właśnie inspirowana tymi pieśniami wschodnimi, od których, od
Тож це був справді широкий репертуар, і я думаю, що він досі десь резонує у нашій музиці, тому що в нашій музиці, незважаючи на те, що ми надихаємося польською традиційною музикою, ми також дуже, дуже зосереджені на побудові гармонії та підкресленні поліфонії, можливо, натхненна тими східними піснями, з яких ми починали.
Mhm.
których wychodziłyśmy, zaczynałyśmy.
Ale gracie muzykę autorską już i to są autorskie teksty, autorskie melodie, jednak inspirowane tradycją.
Але ви все ж граєте оригінальну авторську музику, це оригінальні тексти, авторські мелодії, хоча й натхненні традицією.
Jakie to są inspiracje głównie i na czym polegają?
Що це за натхнення і в чому воно полягає?
Co dla was ważne jest, właśnie odwołując się do tradycji już tworzyć coś swojego, co odwołując się do tradycji już tworzyć coś swojego, coś indywidualnego.
Що для вас важливо, саме звертаючись до традиції, вже встановлювати щось своє, щось індивідуальне?
Ja myślę, że te inspiracje muzyczne są nieco wtórne.
Мені здається, що ці музичні натхнення дещо похідні.
Zawsze gdzieś tam pierwszy przychodzi do nas tekst, wokół którego budujemy nasze melodie.
Завжди є місце, де текст приходить до нас першим, навколо якого ми будуємо наші мелодії.
Po tradycję sięgamy tak naprawdę dlatego, że chciałyśmy chyba poznać szerszy kontekst kobiecości.
Ми дійсно тягнемося до традиції, тому що ми хотіли дослідити ширший контекст жіночності, я так думаю.
To jest coś, wokół czego się obraca nasza płyta. Ja znam swój kontekst przeżywań mojej własnej kobiecości.
Це те, навколо чого обертається наш альбом, тому я знаю свій контекст переживання власної жіночності.
Maria ma swój, ale też chciałyśmy poszerzyć tę perspektywę, spojrzeć na to, spróbować wejść w buty innych kobiet, zobaczyć, jak się w nich czujemy.
Марія має свій, але ми також хотіли розширити цю перспективу, поглянути на неї, спробувати трохи стати на місце інших жінок і подивитися, як ми почуваємося в них.
A tak stricte muzycznie bardzo różnie to wygląda. Czasem jest to rytm, który nas zainspiruje, czasem jest to jakaś melodia, czasem jest to rodzaj nawet tak tradycyjnego polskiego basowania.
А з музичної точки зору це все дуже по-різному. Іноді нас надихає ритм, іноді мелодія, іноді така традиційна польська гра.
Jest coś takiego po prostu w tej, coś takiego w muzyce tradycyjnej, co jest dla nas absolutnie hipnotyzujące i, i myślę, że dlatego absolutnie hipnotyzujące i coś takiego w muzyce tradycyjnej, co jest dla nas absolutnie hipnotyzujące i, i myślę, że dlatego jest to dla nas taka, taka studnia, do której powracamy.
Тому в традиційній музиці є щось таке, що нас зачаровує, і я думаю, що саме тому вона є тим джерелом, до якого ми повертаємося.
Czujemy po prostu ogromną autentyczność w tej muzyce i no i cóż, chcemy opowiadać historię, a skąd czerpać tę historię, jeśli nie między innymi z muzyki tradycyjnej, która jest w niej naszpikowana, kowana, kowana po same uszy.
Ми просто відчуваємо величезну автентичність цій музиці. Ну, ми хочемо розповідати історію. А звідки нам взяти цю історію, якщо не з традиційної музики, яка просакнута нею по самі вуха?
Poza ośrodkiem praktyk teatralnych Gardzienice, gdzie mieliście okazję poznawać tę tradycję?
Окрім Центру театральних практик «Гарджиніця», де ви мали можливість знайомитися з цією традицією?
Być może wcześniej, w dzieciństwie, gdzieś to było z wami, przy gdzieś to było z wami, przy jakich okazjach?
Можливо, раніше, в дитинстві, вона була десь з вами. В яких випадках?
Ja myślę, że ja, ja się zetknęłam względnie późno, właśnie, właśnie w Gardzienicach z tym materiałem, od przez spotkanie.
Думаю, я натрапила на цей матеріал відносно пізно, саме в Гарджиніцях.
Myślę, że tak się ta muzyka jest praktykowana i przekazywać dalej.
Відтепер і до кінця. Я думаю, що саме так ця музика практикується і саме так вона може передаватися під час зустрічей.
Więc te różne spotkania z, z przeuzdolnionymi kobietami, śpiewaczkami, przyjaciółmi, też mieliśmy ten kontakt się w wspaniałym gronie przyjaciół uzdolnionych muzycznie i jakoś tak się we wspaniałym gronie przyjaciół uzdolnionych muzycznie, przyjaciół uzdolnionych muzycznie i jakoś tak się we wspaniałym gronie przyjaciół uzdolnionych muzycznie i jakoś tak się wymieniamy się w wspaniałym gronie przyjaciół uzdolnionych muzycznie i jakoś tak się wymieniamy tymi treściami i
Тож різні зустрічі з обдарованими жінками, співачками, друзями нам дали те, що ми маємо. Нам також дуже пощастило обертатися в чужому, в чудовому колі музично обдарованих друзів, і якимось чином ми обмінюємося цим контентом.
Staramy się być kolektywem, aczkolwiek faktycznie za teksty i wiodące melodie jesteśmy odpowiedzialne głównie my z Dobromiłą.
Ми також намагаємося бути колективом, хоча насправді ми з Добромілою в основному відповідальні за тексти та головні мелодії.
Ola oczywiście wnosi swój bas i pomysły na niego, a Karol swoje bębny i wszelkiego rodzaju zapożyczenia kulturowe, które stosuje, uzupełniające nas wspaniale.
Олександра, звісно, вносить свій бас та ідеї щодо нього, а Кароль свої барабани та всілякі культурні запозичення, які він використовує, чудово доповнюючи нас.
Czasem swoje ziarenko też dorzuca poezja, którą się mocno inspirujemy.
Іноді поезія, якою ми дуже надихаємося, також додає своє зерно.
Zaczynałyśmy od ogromnej fascynacji Kazimierą Ilakowicz, to dalej pobrzmiewa w niektórych naszych tekstach.
Коли ми починали з, з великого захоплення Кажиміжею Ілаковічувною, і це досі звучить у деяких наших текстах.
E, mamy teksty inspirowane Marquezem, mamy teksty inspirowane Lorką. To są oczywiście takie inspiracje luźne.
Також у нас є тексти, натхненні Маркесом, Лоркою.
My po prostu coś w nas poruszy dany wiersz i przekazujemy historię.
Це, звичайно, такі вільні натхнення.
Нас просто зачіпає якийсь вірш, і ми переписуємо цю історію.
Tak, więc są to w większości najpierw teksty, do których my najczęściej komponujemy jakąś melodię na głosy, bo to jest, powiedziałabym, baza naszej pracy, jej źródło, a potem jakąś melodię na głosy, bo to jest, powiedziałabym, jej źródło, a potem jakoś wokół tego źródło, a potem jakoś wokół tego, powiedziałabym, baza naszej pracy.
Так, тож це скоріше випадок, коли спочатку є текст, на який ми зазвичай пишемо якусь мелодію для голосів, тому що це, я б сказала, основа нашої роботи і її джерело, а потім так чи інакше навколо нього обертаються інші тексти і створюється цей пейзаж.
Jakoś wokół tego oplatają się kolejne instrumenty i się tworzy ten krajobraz.
Гурт «Morye», переможці цьогорічної відкритої сцени на фолькових Миколайках, були гостями програми «Витоки». А ми продовжуємо нашу програму. Нагадаю, що ви на хвилях Польського радіо для України і в ефірі «Витоки» програма про традиційну культуру, музику і, звісно ж, фольк. І, до речі, таким далі буде тематика нашої програми, саме фольк, який виходить дуже чітко з традиції, і репертуар, який ми абсолютно всі знаємо. Гурт «Wspak» із Білостоку також були учасниками цьогорічної відкритої сцени у Любліні на Миколайках фолькових, і вони отримали відзнаку за співзвучність, за співзвучність голосів. Давайте з ними познайомимось.
Nazywam się Adrianna Kafel-Woźniak.
Мене звати Адріанна Кафель-Вожняк, я музикантка, інструменталістка, мультиінструменталістка, також викладачка музичної школи.
Jestem muzykiem, instrumentalistką, multiinstrumentalistką i jestem również nauczycielem w szkołach muzycznych.
Що стосується нашого гурту, то ідея для його створення з'явилась випадково, можна сказати, задом наперед.
Jeżeli chodzi o ideę na nasz zespół, to powstał on przez przypadek. Można powiedzieć, że na wspak i właśnie stąd wzięła się też nasza nazwa.
Звідси й наша назва «Wspak». Ми хотіли повернутися до свого коріння, але в оновленому вигляді.
Chciałyśmy wrócić do korzeni, ale w odświeżonej formie.
А сам гурт виник, як я вже сказала, випадково, тому що на першому місці була наша дружба, і саме з неї народилася музика, яка витікала із наших сердець.
I sam zespół powstał, tak jak powiedziałam, przez przypadek, bo to nasza przyjaźń była pierwsza i to z niej zrodziła się muzyka, która wypłynęła z naszych serc.
Aleksandra Pura-Cidyło, jestem wokalistką, skrzypaczką i również uczę w szkołach muzycznych.
Олександра Пура-Цідило, я вокалістка, скрипалька, а також викладаю у музичних школах.
Myślę, że idea zespołu była taka, żeby połączyć tą kulturę, z której wzrastałyśmy, czyli nasze barwne Podlasie, czyli pojawia się tam muzyka i białoruska, i ukraińska, ale również wpływy muzyki łemkowskiej, ponieważ nasi mężowie są Łemkami, ale też piękno tych melodii, podobnie jak nasi mężowie, urzekło nasze serca.
Думаю, що ідея гурту полягала у тому, аби поєднувати культуру, з якої ми виросли, тобто нашого барвистого Підляшшя. А це означає, що тут є білоруська, українська музика, але також впливи лемківської музики, тому що наші чоловіки лемки, а також краса цих мелодій, як і наші чоловіки, полонила наші серця. Тому ми також дуже любимо лемківську музику і намагаємося освіжити її в інший спосіб, тому що в наших аранжуваннях є інструменти, які не належать до українського, білоруського чи підляського інструментарію, такі як білгорайська сука, чи плоцька скрипка, чи також звичайна скрипка.
Więc bardzo chętnie też sięgamy do muzyki łemkowskiej i staramy się właśnie odświeżyć tą muzykę też w sposób taki inny podejść do, do tych utworów, ponieważ pojawiają się w naszych aranżacjach instrumenty, które nie należą do instrumentarium ukraińskiego, czy białoruskiego, czy naszego podlaskiego, bo jest to suka biłgorajska, płocka, wspak, no i skrzypce są wszędobylskie, ale właśnie odświeżamy to też dając jakąś taką naszą duszę.
Я також є джазовою е, співачкою, тож десь там ми проносимо імпровізацію та спосіб співу не лише білим голосом, але й різними кольорами.
Ja jestem też wokalistką jazzową, więc gdzieś tam przemycamy improwizację i, i sposób śpiewania nie tylko białym głosem, ale różnymi barwami.
А Адріанна також звертається до своєї любови, а саме до барокової віолончелі, і можу про неї трохи більше розказати.
A
Оля просто тягнеться до джазу, а в наших аранжуваннях ми також звертаємося до класичної музики та старовинної музики.
Może sama powiedzieć.
Ми намагаємося поєднувати не тільки наші традиції, але й інші наші захоплення, щоб наша музика була справжньою.
Ola właśnie sięga do jazzu i w naszych aranżacjach sięgamy też do muzyki klasycznej i do muzyki dawnej. Staramy się połączyć nie tylko nasze tradycje, ale też nasze inne zamiłowania, tak by nasza muzyka była prawdziwa.
Kiedy słuchałam was dzisiaj, a jeszcze wcześniej na płytach, a to miałam takie wrażenie i dzisiaj też to się potwierdziło, że byliście z tym zawsze, z tą muzyką, z tymi pieśniami.
Коли я сьогодні вас слухала, ще раніше на записах, у мене склалося враження, і сьогодні воно підтвердилося, що ви завжди були в цій культурі, з цією музикою. Як це було в дитинстві, раніше, як ця музика вас супроводжувала?
No właśnie jak to było w dzieciństwie, wcześniej, jak ta muzyka wam towarzyszyła?
Pięknie pani nas rozgryzła, a szczególnie chyba mnie w tym wypadku, ponieważ ja się z tymi pieśniami faktycznie urodziłam.
Ви чудово це зрозуміли, я думаю, що в даному випадку особливо мене, тому що я народилася з цими піснями.
Mój tato śpiewał zawsze w domu, muzyki było w domu pełno.
Мій тато завжди співав вдома, в домі було багато музики.
Jest też dyrygentem chóru cerkiewnego, więc ja się wychowywałam w tej kulturze śpiewu i, i otaczał głos ludzki.
Він також диригент православного церковного хору, тож я виросла в цій культурі співу і була оточена людським голосом.
Pamiętam, jak mój tato kołysał mnie do snu i śpiewał wszystkie właśnie te piosenki, które my teraz śpiewamy ze Wspakiem.
Я пам'ятаю, як тато колисав мене перед сном і співав всі ті ж пісні, які ми зараз співаємо.
I to jest ogromna przyjemność właśnie powrócić do tych utworów.
І це величезне задоволення просто повернутися до тих дитячих пісень.
I to jest ogromna przyjemność właśnie powrócić do tych utworów z dzieciństwa po prostu.
W moim przypadku jest troszkę inaczej, bo właściwie Ola zaraziła mnie.
В моєму випадку це трохи по-іншому, тому що насправді Оля заразила мене цим.
Uczyłyśmy się w szkole muzycznej razem i ja właściwie dotknęłam muzyki cerkiewnej, muzyki wschodniej podczas zajęć plastycznych u mamy Oli.
Ми ходили разом до музичної школи, і я доторкнулася до православної музики, до східної музики під час уроків малювання у мами Олі, і десь між малюванням і живописом, теж східною музикою, я ввібрала це в себе, тому що вона завжди була в
I tak właściwie gdzieś między, między rysunkiem a malarstwem muzyka wschodnia, właściwie wchłonęłam tę muzykę wschodnią.
Ona zawsze była w moim domu po prostu.
моєму домі. Так було.
Każdy, kto przychodził, musiał się wiązać z tym, że, że po prostu usłyszy że, że po prostu usłyszy naszą muzykę wschodniosłowiańską.
Всі, хто приходив в гості, мусили просто слухати цю нашу чудову східнослов'янську музику. У вас також у вас є альбом з різдвяною музикою, з колядками, і це один з перших ваших альбомів. А зараз ми перебуваємо, власне, в такому різдвяному періоді. Аура святкова нас оточує вже абсолютно скрізь, і вже теж можна чути у міському просторі колядки. І наступне моє питання до гурту «Wspak» про традиції колядування. Як це відбувається у ваших сім'ях, як ви пригадуєте цей час, пов'язаний зі східним січневим, я так розумію, Різдвом?
W moim domu w styczniu i tak jak mówiłam wcześniej, kiedy zawsze się śpiewało, to tych święta się śpiewa bardzo dużo kolęd.
У моєму домі ми святкуємо в січні, як я вже сказала, ми завжди співаємо.
Nawet niektórym mają się dosyć, ale ja z tatem siadam i zawsze śpiewamy bardzo dużo, bardzo głośno.
Це таке, власне, свято, де є багато колядок, навіть декому це набридає, а ми з татом співаємо, сідаємо і знову, знову співаємо.
Siadam i zawsze śpiewamy bardzo dużo, bardzo, ale ja z tatem siadam i zawsze śpiewamy bardzo, siadam i zawsze śpiewamy bardzo dużo, bardzo, i zawsze śpiewamy bardzo dużo, bardzo głośno i bardzo długo.
Тому дуже голосно і цього є дуже багато.
Ja obchodzę święta w, w grudniu, święta katolickie, i my z kolei z rodziną miłujemy odkrywanie nowych pozycji płytowych, jeżeli chodzi o kolędy.
Я святкую Різдво у грудні, католицьке свято, і ми з сім'єю воліємо відкривати для себе нові записи, коли йдеться про колядки. І в нашому домі звучить багато музики, але, можливо, не так багато співу, тому що в нашому домі, крім мене, зі співом то не дуже склалося, але саме тут мій тато дбає про те, щоб щороку у нас було щось нове для того, аби послухати, і щоб ця музика також була за нашим святковим столом.
I u nas jest pełno muzyki, ale właśnie może nie tyle śpiewanej, bo u nas w domu poza mną to tak różnie z tym śpiewaniem, ale właśnie tutaj mój tata dba o to, by co roku mieli coś nowego do posłuchania i żeby ta muzyka do posłuchania i żeby posłuchania i żeby coś nowego do posłuchania i żeby ta muzyka też była z nami przy stole.
Повертаючись до гурту і до цієї музики, то з одного боку здається, що у гурті «Wspak» немає нічого нового, тому що всі ці пісні добре відомі людям, які бувають на різних фестивалях, а полякам також, або ж людям з України, які приїжджають на такі фестивалі, то вони би могли співати разом із гуртом. І, до речі, під час виступу на відкритій сцені дехто так і робив. Але з іншого боку, завжди щось відкриваємо нове для себе в такій музиці і саме в традиційній. То що для вас важливо, як для музикантом, музиканток відкривати у цьому, який новий зміст шукати?
Ponieważ te pieśni, które śpiewamy, one są dla mnie wszystkie nowe, więc ja odkrywając tą muzykę i odkrywając te pieśni, ich treści, mogę szukać w nich nie tylko czegoś takiego, co jest znane dla każdego, ale też poszukać nowego sensu.
Оскільки ці пісні, які ми співаємо, вони всі для мене нові, тому я, відкриваючи для себе цю музику, відкриваю ці пісні, їхній зміст, можу шукати в них щось не тільки знайоме всім, але й шукати новий сенс. Те, що цікаве, я відкриваю в собі, слухаючи цю музику, і тому аранжування, які ми маємо, теж цікаві, і кожен з нас дає щось від себе.
Co ciekawego odkrywam ja w sobie, słuchając tej muzyki i, i przez to te aranżacje, które mamy, też są ciekawe i, i każda z nas daje coś też od siebie.
Олександра вкладає в ці пісні традиції і те, що вона завжди знала, і допомагає, звичайно, зрозуміти сенс всього цілості.
Ola daje te rzeczy, które zna o tych pieśniach od zawsze i pomaga oczywiście zrozumieć sens całości tego, co było wspólne.
А я ж, не знаючи цих пісень, намагаюся додати до них щось цікаве в інструментальному плані.
Ja z kolei, nie znając pieśni, staram się dodać do nich coś ciekawego, jeżeli chodzi o kwestie instrumentalne.
Ось тут, як вже сказала Олександра, і з'явилися наші інструменти, які не є традиційними для східної музики, але ми просто намагаємося додати цікавий тембр, гармонію або просто створити абсолютно нове аранжування.
Właśnie stąd pojawiły się, tak jak powiedziała, nasze instrumenty, które nie są tradycyjne dla muzyki wschodniej, ale staramy się właśnie dodać ciekawą barwę, harmonię, czy, czy właśnie stworzyć całość nowej aranżacji.
Ale tak naprawdę wydaje mi się, że w prostocie siła.
Але мені справді здається, що у простоті є сила, і вона просто є достовірною.
I, i to po prostu jest i w wiarygodności, żeby to naprawdę robić z serca, nie dlatego, że się komuś nie podoba, czy zaprzestać, bo komuś się to nie podoba.
Робити це треба від щирого серця, не тому, що це комусь подобається чи комусь не подобається, чи, можливо, просто хтось каже, я не хочу цього слухати.
Po prostu oddać temu serce i robić to szczerze. Wydaje mi się, że to jest jakiś tam przepis na nas i na tą muzykę, którą my robimy, ale też właśnie ta, te utwory nie dla wszystkich są, tak jak Ala powiedziała, nie dla wszystkich są znane.
Треба просто віддати своє серце цьому і робити це щиро. І я думаю, що це свого роду рецепт для нас і музики, яку ми робимо. Але це також і те, що ці пісні не для всіх, як сказала Адріанна, відомі.
Często kiedy gramy koncert na przykład na Podlasiu, przychodzi widownia i śpiewa prawie że razem z nami, bo dla nich to jest znane, ale gramy koncert prawie że razem z nami, bo dla nich to jest znane, ale gramy koncert w Krakowie, bo dla nich to jest znane, ale gramy koncert w Krakowie albo w Poznaniu i nie zna tego nikt.
Часто, коли ми граємо концерт на Підляшші, то публіка приходить і співає з нами. Але це для них знайомо. Коли ми граємо концерт у Кракові чи в Познані, то цього не знає ніхто.
Гурт «Wspak» були гостями програми «Витоки», а я раджу вам послухати їх, що ми зараз і зробимо. Нагадаю, що це була програма «Витоки» в ефірі Польського радіо для України, і для вас у студії працювала Мар'яна Кріль. І далі слухаємо вже передноворічну, передріздвяну колядку від гурту «Wspak» «Ой на морі, на морі».
Ой, на море, море, ти на синім, синім, щодрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, щодрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Там лежала кладка, лежала кедрова, щодрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, щодрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Там Христова маті ризи поласкала, щодрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, щодрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Хто жахети ризи буде апранаті, щодрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, щодрий вечір, добрий вечір, добрий вечір.
Сам Ісус Христос Бог. Щодрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, щодрий вечір, добрий вечір, добрий вечір.